Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розказати деяку цікаву історію. Не знаю, чи буде вона вам особисто вам цікава, хто мене дивиться чи ні, але я, як з подружками, хотіла б з вами поспілкуватися і навіть отримати якусь рекомендацію щодо вашої думки. Я пропоную саме жінкам подивитися далі це відео, оскільки воно призначено для чарівної частини населення. Саме тема мого відео. Останнім часом я готувала для вас відео про пусті баночки, але першочергове зараз для мене це інша тема. Я б хотіла так сказати, майже кожна жінка має в своєму житті якісь історії, якими б вона хотіла поділитися саме як жінка. І тому в мене зараз є така ситуація, що я помітила тут у Німеччині, в маленькому містечку, помітила ознаки переслідування. Ну, такого, знаєте, не активного переслідування, але спостереження за мною. Як я це відчуваю та чую, це ознаки зі сторони чоловічого переслідування, спостереження, так би мовити. Коротко розкажу і далі прошу вас без негативу в коментарях, якщо є дійсно конструктивні якісь поради, чи, можливо, ви стикалися з подібними ситуаціями вже в своєму досвіді, то просто якось поділіться, будь ласка. А для цього я і розказую саме цю історію. Я живу зараз в маленькому містечку, біля 2000 осіб проживає. Я тут за 24-м параграфом проживаю, як біженка з України, хто вперше, можливо, дивиться моє відео. Ось я зараз працюю на неповну зайнятість до кінця цього місяця. І далі вже в мене більш особисті плани. Ось я це в інших відео розкажу. І ось десь це була друга половина або кінець липня цього 25-го року, як я почула якісь кроки біля мого вікна. В мене углова кімната в кутку розміщена нашої квартири. Ось, і тут же є в мене як гостина разом з моєю спальнею об'єднана, оскільки квартира в нас доволі невеличка. Ось, і вона, моя кімната, розміщена на кутку, який виходить до проїжджої частини, де вже автівки. І ось я якось помітила в нічний час такі кроки під моїми вікнами, ну, типу як чоловік. Це не такі легкі кроки, як жінка, а саме більш такі важкі кроки. Ось, а в мене така каміння під вікнами, тому мені добре це чути. Не асфальт, а саме як камінчики маленькі, встелена доріжка для заїзду автівок у двір. І тому мені чути. І цей випадок він повторювався. Він повторювався неодноразово і навіть не протягом одного місяця. Скажу так, що якщо це був кінець липня десь, коли я почула приблизно ось ці перші рази, можливо, було і до, але я не звертала уваги, я там вже не знаю. Але потім це повторювалося декілька разів і в подальші місяці, і ось сьогодні в нас вже десь 20 жовтня, мабуть, і майже кінець жовтня, і знову в п'ятницю ці шаги, ці п'ятницю напередодні ці кроки я ввечері чула. Це було 8 вечора. Взагалі-то цей час він буває різний, коли я чую ці кроки саме під своїми вікнами. І так, під моїми вікнами є і сміттєві баки, але це не про них історія, тому що ними ніхто не користується в цей вечірній час. Я б теж це чула, бо вони біля мого вікна. Саме якісь кроки, хтось приходить і просто тут, ну, ніби стоїть під моїм вікном. Я декілька разів дивилася в вікно з обережністю, але нікого я не бачила. Але кроки я чула дійсно, як є. І потім тиша далі.
І ось так продовжувалося ці декілька місяців. Я декілька разів намагалася в різні свої вікна побачити, хто це, але, на жаль, не змогла побачити, бо дуже швидко якось це все відбувалося. Ось, і все б нічого, ну, ходить собі людина та й ходить, так, я не знаю дійсно, хто це є, і через це також хвилююся. В мене не було ні з ким конфліктів взагалі тут у місті маленькому. Я тільки як волонтер виступала якось на фестивалі, допомагала мити посуд і таке інше. Працюю я вдома, це в мене home office. І взагалі я тут мало людей маю для спілкування і ні з ким не маю якихось негараздів, скажімо так. Тобто з цього приводу ніхто не міг би приходити, щоб щось тут зробити, чи поговорити, чи ще щось. Ось. І все б нічого, але ось напередодні, це було десь, я не пам'ятаю, можливо, це було 17 десь жовтня, це була п'ятниця вечір, 8 вечора знов в мене провітрювалося, і знов я почула ось ці кроки, і такі дійсно чоловічі кроки, впевнені до мого вікна, до кутку, де знаходяться обидва моїх вікна. Ось я нікого не побачила знов. Потім далі була тиша, ці шаги, кроки кудись поділися далі. І потім ще продовження, яке мене дійсно змусило хвилюватися, це те, що цієї ж ночі між п'ятницею та суботою, ось напередодні цього понеділка, хтось, ми спали вже, і хтось подзвонив в двері. У нас є біля головна вхідна зона, це загальнодоступна двер до під'їзду, біля неї є дзвінки до кожної квартири. І ось саме в дзвінок моєї квартири звідти подзвонили. Я прислухалася, оскільки я спала, і цей дзвінок мене розбудив, а це було десь, коли я подивилася на час, це було біля о пів на другу ночі, щоб ви розуміли.
Я прислухалася, оскільки в нас тут є літня жіночка, і вона теж раніше виходила в пізній час прогулятися чи викинути сміття. Ніяких кроків наверх, вона живе наверху, я не почула. І потім десь пройшло 4 чи 5 хвилин після цього дзвінка, одиночного дзвінка, я почула, як йдуть чоловічі шаги повз мої вікна, як від вхідної зони до кутку, де вже теж моя кімната, ну не моя, а сусідня кімната, і потім вже в сторону моєї кімнати до виходу з подвір'я. Ось, і такі кроки були, знаєте, швидкі, тобто людина ще не літня, як я розумію, цей чоловік. І так як на вулиці вже не горіли фонарі, немає освітлення після часу ночі, то взагалі нічого не можна побачити. І такі були ж кроки, як ніби людина в гумових чоботах. Ось. І після того я, звичайно, дуже схвилювалася, хто це може бути, що таке може хотіти вночі, дзвонячи в мою двері. Ось я, як сучасна людина, в цьому випадку не тільки подумала, а ще й поспілкувалася з GPT-чатом. Він мені запропонував відеоспостереження налагодити і, зрештою, звернутися до поліції, чого я поки не зробила. Саме останнього кроку я ще не звернулася до поліції, оскільки, як я розумію, то треба якісь докази для поліцейського відділку, щоб на базі чого я подаю взагалі цю заяву, так? Але поки в мене немає цих доказів. А ось щодо відеоспостереження, скажімо так, я в процесі. Ну і будемо дивитися. Скажіть, будь ласка, взагалі, чи ви стикалися з таким, саме до жінок я зараз звертаюся, без жартів жодних. І що ви думаєте взагалі, як би ви діяли в цій ситуації, чи треба дійсно звертатися до поліцейського відділку, чи це занадто на даному етапі? Ось. Я, чесно кажучи, як на голках ці вже ось третій день, да, як після тієї ночі. Сьогодні приходив до мене пошту, приносили посилку, і я навіть так рипнулася від того дзвінка в двері, хоча я знала, що прийде сьогодні посилка. Ось.
Тобто на стресі ще. І поки що мені важко взагалі вирішити це питання, поки що я в роздумах, в спостереженні, і також хочу з вами теж на цю тему якось поспілкуватися, отримати якісь поради, можливо, якщо у вас дійсно було щось таке. Ось такі зараз обставини. Будьте обережні, бережіть себе. Ось підтримайте це відео, якщо маєте чим поділитися. І підпишіться, звичайно, на мій канал, адже скоро буде ще відео і про пусті баночки, і відео з поїздки моєї найближчої. Ось тому залишайтеся, будь ласка, дивіться далі. Всім здоров'я, миру, гарного самопочуття. Дякую за перегляд та коментарі тим, хто дійсно залишить їх під цим відео. Всім пока-пока.